Мила моя дорога, потрібно просто пробувати кожен стиль. Якщо ти до цих пір не знаєш, що тобі танцювати, який танець ти хочеш вивчати, далі займатися ним, тренуватися, тобі потрібно просто пробувати. Шукай в стилі танців, студії, які є, чи поруч тебе, чи поруч твоєї роботи. Почитай історію, взнай, що це за танець, який настрій несе, яку енергію, які соціальні потреби закриває цей танець, які твої потреби може закрити цей стиль. І потрібно прийти і попробувати. В кожному клубі є свої тренера, своя група, і кожен тренер – це окрема особистість, окрема енергія, так само як група – це окрема енергія. Ти повинна зрозуміти, чи буде тобі класно в тому колективі. Тому пробуй.